двадцять четвертого лютого все помінялося і, звичайно, плани змінилися.
Так, депутат Житомирської обласної ради Олександр Ющенко говорить, звітуючи про рік своєї роботи. В планах було розвивати аграрний сектор, село, розбудовувати дороги та впроваджувати різні соціальні програми. Однак напрямок своєї діяльності з початком повномасштабного вторгнення довелось змінити. Та війна не стала несподіванкою для народного обранця. Ще до двадцять четвертого лютого Олександр Ющенко допомагав формувати територіальну оборону та облаштував кімнату для зберігання зброї.
двадцять четвертого числа, як тільки почули, що ворог перетнув кордон в п'ять ранку, вже створювали добровольче формування, які підпорядковані територіальній обороні. Я являюсь командиром добровольчого формування номер чотири «Мірт». Ми в перший же день наливали пляшки Молотова, зібрали всю зброю, яка в кого була мисливську.
Олександр Ющенко за власні кошти укомплектував формування МІРТ усім необхідним. І ось уже дев'ятий місяць вони гідно виконують свої бойові завдання. Він зумів оперативно забезпечити засобами зв'язку всі підрозділи та добровольчі батальйони Новоград-Волинської, а нині Звягельської громади. Для цього терміново було виділено понад двісті шістдесят тисяч гривень. Окрім того, депутат чудово розумів необхідність забезпечення військових технікою.
Я їздив, домовлявся за кордоном за пікапи, за різні автомобілі. Також я передав Збройним силам два ескаватори на базі КРАЗа. Це ті ескаватори, які були в сільському господарстві, але вони колись були в армії. Ми передали дуже багато, двадцять одну одиницю техніки.
Особливо важливим було забезпечити наших військових усім необхідним, зокрема оптикою. Вже закупили тепловізорів, коліматорних прицілів, магніфаєрів та багато іншого на понад два мільйони гривень. Також передавав генератори та дрони. Загалом депутат виділив на армію допомогу на тринадцять мільйонів. Окрім того, депутат не перестає опікуватися малозахищеними верствами населення. Безпосередньо систематично допомагає пансіонату для престарілих у Лебедівці.
Там до п'ятдесяти людей похилого віку, це одинокі, престарілі люди. Ми кожен рік надаємо їм матеріальну допомогу у вигляді продуктів харчування, те, що вони замовляють, в більшості картопля, крупи, м'ясо, масло.
Уся ця продукція виготовляється на власних підприємствах депутата, таких як «Гелкс Агро», «Органік Мілк» та «Органічний м'ясний продукт». Окрім того, постійно фірми надають продукти харчування і нашим захисникам. Безпосередньо працюючи в аграрній сфері та будучи головою комісії з аграрних питань, Олександр Ющенко працює і над її розвитком та підтримкою в умовах воєнного стану. Зокрема, під час останньої сесії обласної ради він ініціював важливий проєкт, аби допомогти аграріям четвертої групи.
Реалізація продукції дуже-дуже сповільнена. І ціни сьогодні вони не покривають витрат. Вони не є конкурентоспроможними. Ринок просів, ринок обвалився. І сільгоспвиробники не в змозі реалізувати свою продукцію. І таким чином вони можуть позбавлені бути податку сільгоспвиробників фіксованого. Тому ми прийняли рішення сьогодні, розробили механізм. Для застосування цього механізму не потрібно буде подати певний перелік документів, і комісія А П К розгляне, сесія затвердить ті чи інші підприємства.
Однак можливість продовольчої кризи Олександр Ющенко впевнено заперечує. Каже, Україна достатньо забезпечена і держава цьому дуже сприяє. Депутат переконує, нині головне завдання для кожного з нас – допомогти нашим захисникам якомога швидше здобути перемогу. І як би там ворог не намагався нас залякати, ми здолаємо все.